Так, дівчата, ми з вами сьогодні продовжуємо говорити про групи барвників для волосся і роботу з ними. І сьогодні ми говоримо про...
Освітлюючі.
Хто сказав освітлюючі? Ми вчора говорили про які? Про освітлюючі. А сьогодні говоримо про другу групу барвників для волосся. І як вона називається?
Хімічні.
Які?
Хімічні.
То друга, ви думаєте? Як називається друга група барвників для волосся?
Хімічні.
Хімічні. Хтось думає, що це рослинні. Рослинні це вже пізніше. Отже, дівчатка, говоримо про хімічні барвники. Як ви думаєте, першим ділом, що можна про них сказати?
Схожі з кератином.
Так, мене питання оце, що таке кератин?
Волосся.
Де ви то знайшли?
Бо завдяки коли фарбуватися хімічними барвниками, в часі довготривало.
Дивіться, давайте почнемо так, з нуля. Яка в нас будова волосся? З яких шарів складається волосся? З яких шарів складається волосся? Ми це написали з вами на початку перед фарбуванням.
Лускатий шар.
Лускатний шар – це зовнішній захисний шар, далі.
Корковий.
Корковий шар. І ще в нас є мозкова речовина.
Мозкова речовина.
Ми з вами говорили, коли розпочинали говорити в першому семестрі про групи барвників, ми казали, що в нас дві групи, освітлююча і хімічна, мусить потрапити куди? У корковий шар, де міститься що? Пігмент, як називається? Меланін. Наш природній пігмент волосся, який забарвлює кожного з нас в якийсь свій відтінок, так, це є меланін. Ось, тому зразу розуміємо, так? Дві групи – це освітлююча і хімічна. Ми про рослинні фізичні пізніше будемо говорити. Розуміємо, що, власне, потрапляють вони у цей внутрішній корковий шар до меланіну. Що робить оцей хімічний барвник з тим меланіном? Змінює. Змінює на що? На той бажаний, який ми внесли, штучний якийсь пігмент, так?
Результат.
Тобто змінює наш натуральний пігмент на бажаний штучний. Тобто розуміємо різницю, трошечки повернемося, між освітлюючими і хімічними. Освітлюючі вимивають пігмент меланін з волосся, а хімічні змінюють просто. Зрозуміли?
Угу.
Так, тепер давайте будемо виясняти, чи хімічні барвники якось поділяються, чи ні.
Діляться хімічні, хто знає як?
На перманентні і напівперманентні.
Перманентні. На перманентні і напівперманентні. <clears throat> Хто знає, що означає слово перманент?
Повністю зафарбовують сивину.
Слово перманент означає стійкий.
Так.
Стійкий. А тут буде означати, що напівстійкий. Десь так. Яка різниця, власне, ключова між перманентними і напівперманентними?
Перманентні вони повністю все зафарбовують і довше тримаються, а напівперманентні вони швидше вимиваються.
Завдяки чому перманентні стійко зафарбовують? В першу чергу, що зафарбовують? Сивину, так?
Угу.
І взагалі стійко довго тримаються. Завдяки чому?
Відсотку окисника?
Завдяки доволі високому відсотку окисника. А ще вони містять, що вони містять? Забігай.
Необмежену кількість відтінків.
Ще раз?
Необмежену кількість відтінків.
Ні, дивіться, це ми можемо ними досягнути необмежену кількість відтінків. А ми говоримо, з чого складається сам препарат, що таке міститься в тому барвнику, що робить його стійким. В барвнику міститься аміак. І змішується з 3%, 6, де 6 пропустили, 9
9 і 12. І 12.
і 12. Є?
Є.
Запам'ятали?
Так.
Містить в собі аміак. І цей аміак дуже впливає на ту стійкість фарбування. А також змішується від 3 аж до 12% з окисником. Ви, до речі, пам'ятаєте, що таке окисник?
Так.
І що в основі окисника лежить? Яка речовина? Яка речовина лежить в основі окисника? Згадуємо. Яка речовина лежить в основі? Боже, хто знає?
Аж А, О.
H2O то вода.
2, 2.
H2O2 це є що? Перекись водню.
Перекись водню.
Ото 3, 6, 9, 12 то означає вміст відсотку того перекису водню. Зрозуміли? Отже, завдяки цьому вони стійкі. Йдемо далі. Напівперманент. Чому він не такий стійкий?
Там нема того перекису.
Перекись є.
І менше відсотків.
Менший. Але ще там чого нема точно. Там точно нема аміаку.
Аміаку. Аміак.
Аміак відсутній і змішується він з чим? Цей напівперманент з маленькими відсотками від 1 до 3.
Угу.
Це може бути, наприклад, 1,2% такий окисник, може бути 1,7, 1,9, 2,3, ну і так далі. Зрозуміли? Тобто отакі баночки можуть стояти і будуть стояти саме призначені для напівперманентного барвника. Зрозуміли?
Угу.
Тобто, що ми можемо зробити? Тут ясно, що ми стійко можемо зафарбувати сивину. Ми можемо там змінити в якийсь колір. Не завжди, зараз будемо виясняти, коли можемо, коли ні. І напівперманент що може зробити? Для чого ми найчастіше можемо його використовувати?
Затоновувати.
Для тонування, так? Тобто затонувати тон в тон, для насиченості, для блиску, або також затонувати якусь світлу основу, де не потрібно великих відсотків, де не потрібно аміаку. Тобто розуміємо, що він так, якщо немає сивини, дуже класний барвник. Але якщо є сивина, то він нам не підійде, тому що він її не зафарбує. Тому будемо користуватися аж тоді перманентно, правильно? Правильно. Тепер будемо виясняти ще трошечки таке питання. Як перманентні барвники, в свою чергу, діляться на три групи? Вони діляться, в свою чергу, на три групи. Аж на три групи. На які? Хто пам'ятає? Будемо зараз дивитись на що? На фарбкарту. Я навіть її сьогодні не забула взяти. Дивіться, бачите, що верхні ряди є світлі. Як ви думаєте, як можна їх назвати? Так їх можна назвати світлі. Ясна річ, що коли ми, дивіться, ми з вами говорили вчора про освітлюючі барвники.
Без пігментів? Без пігментів.
Ой, ой, не лякайте мене. Дивіться, дівчата, ми вчора говорили про освітлюючі барвники, так? І казали, що освітлюючі барвники по своїх препаратах діляться як? Діляться на супру і діляться на крем-фарбу.
Гарячі
То розкрию вам секрет. Оці всі верхні світлі ряди – це є група перманентна, яка називається освітлюючі перманентні барвники. Розумієте мене? Освітлюючі перманентні барвники. Тобто, коли ми кажемо, що є в нас освітлююча група, і вона складається з двох препаратів, з супри і з крем-фарби. То крем-фарба – це все, що ви тут бачите. Супра тут не буде. Супра – це є супра. Це препарат, який забирає пігмент, штучний, натуральний і все, що може. Але от крем-фарба – це от ці всі ряди, зрозуміли?
Це є група освітлююча перманентна. Далі, коли ми з вами дивимося на всі решта кольорові барвники, які тут є, світлі, я кажу світлі, темні і кольорові. Ну, то образно люба, то переді мною перша попавша карта, та, але там може бути інше, багато тих відтінків і так далі. Але всі кольорові і всі темні будуть називатися класичні перманентні барвники. Зрозуміло? Просто ми розуміємо, що ними ми можемо в темний, в кольоровий зафарбувати і так далі. Далі, коли тут у нас їх немає, хоча я образно можу там показати на якісь з цих кольорів, які є внизу яскраві, так? Ми ще маємо третю групу, яка називається перманентні барвники прямої дії. Перманентні барвники прямої дії. Це яскраві відтінки, ну тобто ви можете тут знайти, в принципі, десь яскраві відтінки, правда? Їх тут нема насправді в цій фірмі, але в багатьох професійних фірмах є перманентні барвники прямої дії. Що то за барвник? Це барвник, який має силу одразу створити яскраві пасма на темному фоні. Причому цей фон може бути як натуральний, темний, так і вже з фарбою. Зрозуміли? Оце така подвійна форма. Зараз будемо про це говорити. Отже, пишемо, що в нас є освітлюючі перманентні, так, класичні і перманентні барвники прямої дії. Зараз про кожну ще детально. Тепер згадуємо, як працюють освітлюючі перманентні барвники. На який фон волосся ми можемо нанести, тобто на який рівень глибини тону, на який рівень світлоти волосся ми можемо нанести освітлюючі перманентні барвники і в принципі, на яке волосся ми можемо нанести і отримати хороший результат.
Освітлення від 7 кінців.
Так, ще раз дивіться, не на освітлене. Ми зараз просто кажемо про натуральний фон світлоти волосся. Те, що ми вчора писали. Знову вам писати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
А, то до всякого?
Так, ну давайте я напишу, бо так буде простіше. Ще раз, щоб ми не путалися. 0, 2, 0, 3, 0, 4, 0.
Так, дівчата. От якщо ми бачимо рівень глибини тону, нашу натуральну шкалу, яким чином ми можемо скористатися освітлюючим перманентним барвником і отримати хороший результат?
Від сьомого рівня глибини тону.
Що?
Шостого.
Від шостого теж ще можна.
Ну, від шостого до восьмого.
Від шостого, ну, та й далі, та, може бути, що ми там схочемо щось світліше, та? Тобто ми можемо запросто на таку основу, на ту, до речі, не, я мовчу, на яку основу ми можемо нанести?
Натурально.
На натуральну. Чому ми не можемо нанести на волосся, де є фарба? Ну, якщо клієнтка руда, хоче зараз стати блондинкою, можемо нанести освітлюючий перманентний крем-барвник і чекати, що буде дуже гарна блондинка.
Ні.
Ні.
Чому? Тому що не може цей барвник, він що робить? Він працює лише на натуральному волоссі. На натуральному. Так? Тому не плутаємося. Зрозуміли? Або ми також, ще раз, щоб ви так само розуміли. Звісно, що на натуральному, коли ми кажемо так сходу, прийшла клієнтка натуральна, ми можемо зразу взяти і освітлювати. Але ще є таке поняття, коли вона прийшла на такому рівні, скажімо, на такому рівні, прийшла до вас і хоче теж бути блондинкою. Тоді що будемо робити? Тоді будемо з супрою працювати. А для того, щоб потім вирівняти, будемо використовувати оцей освітлюючий крем.
Вже освітлюючи.
То ясно, бо після супри воно буде з жовтизною, неприємне і так далі.
Не чистий колір видно.
Зрозуміли? Оце, щоб ви теж собі знали. Добре. Вияснили? І також не нафарбоване. Ні в якому разі ми тут нічого не отримаємо. Тобто з ними зрозуміли? І чому? Ще раз тут вказую, що вони освітлюють 5,5 рівнів глибини тону. І лише на натуральному. Зрозуміли? Далі, класичні перманентні барвники. Це всі кольорові і всі темні. Куди ми їх можемо нанести, на яку основу, щоб, власне, отримати хороший теж зразу результат. На всі варіанти рівня глибини тону, чи десь будуть у нас проблеми.
Проблеми будуть до третього, бо то вже як чорне, а з четвертого буде вже набагато краще.
Краще, але не набагато. Тому розуміємо, що якщо, ну, фактично оце все, що я отут виділила, Це все будуть проблеми. З шостого вже можна пробувати, а від першого до п'ятого включного у вас це темні фони волосся. Пам'ятаємо, що це чорний, брюнет, темний шатен, шатен і світлий шатен. Тут ще будуть виникати нюанси. Тут дуже сильний, темний, міцний пігмент. Тому що треба зробити? Тому тут знов-таки, якщо клієнтка отака, а хоче стати навіть на тон світлішою, нам тут нічого не допоможе, крім супри. Аж потім той тон, який вона обрала, зрозуміли? Але знов-таки нагадую, якщо вона прийшла на першому, а хоче стати навіть на другому, так? То ясно, що ми користуємося супрою, але скільки ми забираємо? До якого моменту ми чекаємо? Ми так і забираємо, не більше одного рівня. Бо нам, ще раз нагадую, може від вчора забули, не можна забирати максимальну кількість пігменту, щоб волосся було максимально світле, а тоді тонувати в той буквально на тон світліший. Бо це, по-перше, нищить волосся, а по-друге, з того волосся буде змиватися, з тої основи буде швидко вимиватися. Тому, якщо лише задача з одного вийти на другий, з першого на другий, то лише забрали оцей тон, побачили, що воно стало таким от бруднуватим таким брюнетом, так? І тоді тонуємо в той бажаний, який вона обрала, брюнет. Якщо вона хоче на четвертий, то теж рахуємо і розуміємо, що там має появитися якась така шоколадна, скажімо, шоколадний відтінок, але не дуже світлий, буквально, розумієте? Тому знов-таки тримаємо до певної межі, не забагато. Якщо вже вона хоче, ну ми про те, що з чорного треба ходити із рудого, будемо ще згадувати, але є конкретна лекція, ви можете вже собі подивитися, як виходити з чорного натурального і з рудого. Там багато нюансів. Але загалом розуміємо, що якщо вже вона вибрала там, скажімо, прийшла нехай на четвертому і хоче там дев'ятого чи десятого, от тоді вже максимально забираємо. Максимально, а тоді тонуємо в те, що вона собі там обирала. Тільки пам'ятаємо також про те, що теж є окрема тема, в яку ми ще будемо уточняти. Пам'ятаємо, чим тонувати, щоб не було зеленого. Так? Так.
Я перепрошую, а ви мали 113 руку?
Так.
Є їх там трохи?
Так.
Так?
Пішли їсти, не знаю, де ділись після того.
Ні, я просто питав, бо воно завжди говорить, а скільки їх було?
Буде.
Скільки їх було?
Було в мене їх троє, ще хтось там до
А чому не пішли? Ти набрали?
Я зараз скажу.
Нам
Так, зрозуміли, дівчата? По тому, що ми зараз сказали, все ясно? І тепер повертаю. Так, і давайте ще уточнимо, дівчата. Ми забули сказати, з якими окисниками по логіці змішуються освітлюючі перманентні. Зразу пишу. Може бути і такий, і такий, і дванадцятка. Звісно, що дванадцяткою я рекомендую користуватися крайно рідко. Вона дуже швидко і гарно псує волосся. Але є ситуації, коли потрібно, так? Коли дуже світлий блонд і інакшого іншого в нас виходу нема. Добре, класичні перманентні. Це всі кольорові і темні відтінки. Як ви думаєте, що тут підійде? Який відсоток? Дивіться, в ідеалі класично тут буде шестірка працювати. Але також, якщо ми бачимо, що там, нема сивини, наприклад, так? Клієнтка хоче стійке фарбування перманентне, але сивини там нема. Нам достатньо буде трійки. Якщо є сивина, треба шестірку. Тому пишемо, що тут підходить 3 і 6. Скажіть, чому тут не можна використати, а може можна, може ви так думаєте, що можна, 9 і 12.
Вони спалять.
Ну, псують, це зрозуміло волосся. А ще чому ми тут не можемо взяти 9 і 12 в класичному кольоровому перманентному барвнику? Тому що дев'ятка і дванадцятка буде з'їдати оцей колір. Вона не призначена для кольорових і темних відтінків. Розумієте? Для стійкості, навіть коли є сивина, предостатньо шестірки. Нам дев'ятка і дванадцятка лише призначена для освітлюючих барвників. Для супри, для освітлюючої крем-фарби, але не для класичної, та? І не для прямої дії. Зрозуміли? І тепер ще раз наголошую, тобто тут та сама картина, тут в середньому на шестірці працюємо. Може бути 3, якщо нема сивини. Що тут? Перманентний барвник ще раз прямої дії нагадую, що коли його колись не було, то потрібно було, якщо клієнтка прийшла з темним волоссям, чи то натуральним, чи фарбованим, так? І каже, я хочу собі яскраві пасма зробити, так? Ну, це можуть бути пасма, або це може бути якийсь балаяж зроблений. Просто зміст того, що цей барвник дуже агресивний, його бажано не наносити на шкіру.
Безпосередньо на шкіру це буде доволі агресивно і шкідливо для тої шкіри і кореня, так? А на довжині він дуже гарно працює. Тому, власне, колись клієнтка прийшла, таке замовлення зробила, ми мусили що зробити? Взяти супру, вибрати прядки, виконати це освітлення, аж потім тонувати в той яскравий. А оцей барвник такої дії, такої формули, що він, власне, одночасно забирає цей зайвий пігмент, як штучний, так натуральний, і дуже гарно фарбує в яскраві пасма. Зрозуміли? Стійко тримається. Оце важливо, щоб ви це запам'ятали. Ось. Чи є питання? Чи є питання до того, як ми розібрали ті хімічні барвники? Бачите, яка довга історія. Вони хімічні, стійкі, діляться ще раз на перманентні і напівперманентні. Тут вже все ясно, з ними ми вияснили, а тут в нас аж три групи. І ці групи треба дуже добре між собою відрізняти і дуже думати, як і коли і куди ми їх наносимо. Чи є ще питання? Подумайте. Подумайте, і після перерви ми можемо ще уточнити, якщо треба. Окей? Все, можете бути вільні.
Сама не хороша.